Н М Т за дванадцяте червня двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять. Обчисліть інтеграл від нуля до семи для відповідного рисунка. Е, інтеграл це буде за геометричним змістом площі даної трапеції між прямою, вертикальними лініями і вісю х. Площу трапеції рахуємо як півсума основ три менша основа, вісім більша основа і сім висота. Півсума основ на висоту. три плюс вісім – одинадцять, на сім – сімдесят сім других. сімдесят сім ділимо на два. сімдесят шість ділиться, це буде тридцять вісім з половиною. У прямокутній системі координат задано куб. На жаль, в довідничку немає куба, тому його потрібно швидко нарисувати для того, щоб зрозуміти, як зв'язані, зв'язують оці точки з певними розмірами куба. Точки є точками перетину діагоналей, вони в мене вже відображені. На жаль, тут прийдеться витратити час на виконання рисунка, але ні в якому разі ці задачі не виконуються в просторі, тобто систему координат рисувати не потрібно. Нам частіше всього потрібно шукати відстань між заданими точками, але потрібно подивитися на рисунку, що ця відстань нам дає. Тобто, що за допомогою цієї відстані ми можемо порахувати. З'єдную точки К М, добудовую до трикутника прямокутного, і я бачу, що це можна зв'язати з стороною куба. Тобто за допомогою відстані К М, можливо, я зможу відшукати сторону куба. Визначте площу повної поверхні куба. Куб має шість граней однакового розміру, тому площа повної поверхні буде шість а квадрат. Мені потрібно знайти довжину сторони квадрата. К, нехай тут буде точка H. К H – це половина сторони квадрата. М H – це теж половина сторони квадрата. Позначу через Х. У мене рівнобедрений прямокутний трикутник. Я можу відшукати Х, але мені спочатку потрібно знайти К М. К М в квадраті дорівнює один відняти три до квадрату – це мінус два в квадраті. Мінус шість мінус мінус плюс вісім. Мінус шість плюс вісім – це просто два в квадраті. Мінус три мінус п'ять мінус вісім в квадраті. чотири додати чотири додати шістдесят чотири. шістдесят чотири додати вісім – сімдесят два.
<clears throat> Ну, хто добре володіє сімдесят два – це два на тридцять шість, то хто добре володіє рівнобедреним прямокутним трикутником, той розуміє, що х буде шість. Далі потрібно написати теорему Піфагора, х дорівнює шість, отримаємо. Тоді сторона квадрата а дорівнює шість на два – дванадцять, і площа дорівнює шість помножити на дванадцять квадратів, на сто сорок чотири. Рідко зустрічається необхідність виконувати множення в стовпчик. Тут бажано так зробити. Буде швидше і надійніше. чотири, двадцять чотири плюс два – двадцять шість, два наперед, вісім. вісімсот шістдесят чотири. двадцять перше. Було проведено опитування серед учнів. Психолог зазначив, що рекомендована, до речі, незручні ці задачі тим, що занадто багато тексту. І іноді цей текст просто в математичну, з математичної точки зору зайвий. Тобто треба зуміти абстрагуватися. Наскільки відсотків середня кількість годин користування соцмережами перевищує рекомендовану. Ми ще не знаємо середню кількість годин. Ми знаємо розподіл. Потрібно знайти середню кількість годин. Два учні, п'ять учнів, сім учнів, п'ять учнів, один. десять плюс десять – двадцять учнів. Шукаємо середню кількість годин. Середня кількість годин. один помножити на два, додати два на п'ять, додати три на сім, додати чотири на п'ять, додати п'ять на один. два, додати десять, додати двадцять один, додати двадцять і додати п'ять. Тепер важливо, на що ми ділимо. Нам потрібна середня кількість годин. Ми ділимо не на години, а на кількість учнів, тобто на двадцять. тридцять, сім плюс двадцять один – двадцять вісім. двадцять вісім додати тридцять, п'ятдесят вісім двадцятих. п'ятдесят вісім ділимо на два. Це буде двадцять дев'ять, а у нас, значить, два і дев'ять. два і дев'ять годин. І тепер на скільки відсотків, щоб знайти відсоток від двох годин. На скільки відсотків від двох годин перевищення? Перевищення – це два і дев'ять відняти два від двох годин на два. нуль дев'ять ділимо і помножити на сто відсотків відразу. Тому що нас запитують відповідь у відсотках. Так, нуль дев'ять ділимо на два, це буде нуль сорок п'ять і множимо на сто, сорок п'ять відсотків. Успіхів!